Сьогодні ми зібралися з вами, щоб попрощатися з нашим земляком, жовтоводцем, громадянином, патріотом, батьком двох доньок, офіцером Збройних сил, старшим лейтенантом Юхимець Ігорем Миколайовичем, який загинув в зоні АТО. Ігор Миколайович народився 11 червня 1959 року в місто Жовті Води. По закінченні школи вступив до Одеського інституту народного господарства. По закінченню інституту проходив службу в Збройних силах з 81 по 82 рік. По закінченню служби добровольцем написав рапорт на підвищення курсів, пройшов спеціальні курси, де було присвоєно йому офіцерське звання. Перебуваючи в запасі офіцерів, всій свій життєвий шлях працював на керівних посадах в народному господарстві. Останнім місцем роботи його було Жовтоводське управління газового господарства. У 2009 році був знятий з обліку військовослужбовців, офіцерів запасу в зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовому обліку. 8 серпня цього року сам добровільно прийшов у військовий комісаріат, написав заяву про поновлення на військовому обліку та направлення в його в зону АТО. 16 серпня його прохання було задоволено. Він був призваний до Національної гвардії, де проходив службу.
28 жовтня він загинув в зоні АТО. Низький уклін рідним, вічна пам'ять загиблому. Слово надається міському голові Тарасенко Василь Веніамінович.
В жизни есть немного ценностей, за которые можно отдать человеческую жизнь. И одна из этих ценностей – это защита Родины. Человек, осознанно взявший в руки оружие и пошел, и ушедший защищать Родину, уже совершил подвиг. И когда пришло время, более 140 желтоводцев ушли защищать нашу Родину и с честью выполняют этот долг. И мы все гордимся ими. К сожалению, на сегодняшний день мы так же само и начинаем скорбить. Потому что погиб наш земляк, желтоводец Юхимец Игорь Николаевич. И сегодня мы последний путь провожаем его и скорбим вместе с родными и близкими всей желтоводской громадой. Идет война. И дай Бог, чтобы она быстрее закончилась. И дай Бог, чтобы все наши желтоводцы вернулись домой живыми и невредимыми. Вечная слава героям, вечная память.
Слово надається військовому комісару П'ятихатського військкомату Фалько Сергію Івановичу.
Шановні присутні, шановні родичі, сьогодні ми з вами зібралися провести, віддати шану, провести в останній шлях справжнього героя, патріота своєї держави. Юхимець Ігор Миколайович був дійсно справжнім патріотом, мав активну громадську думку. Незважаючи на свій вік, він особисто сам прибув до військового комісаріату, написав заяву, поновився на військовому обліку. Був призваний по мобілізації до підрозділів Національної гвардії, де до останнього проходив службу. 28 жовтня цього року він загинув під Маріуполем, виконуючи свій конституційний обов'язок, захищаючи всіх нас від тієї ситуації, яка виникла в державі.
Нічим не, скажімо так, не відновити ні цю втрату, яку понесла родина, всі ми разом. Вічна слава герою, вічна йому пам'ять.
Слово надається заступнику командира військової частини по роботі з особовим складом підполковнику Калашнику Ярославу Олександровичу.
Значит, уважаемые присутствующие, с Игорем Николаевичем я познакомился 26 августа этого года. Он прибыл к нам в часть Днепропетровска. Значит, с первых дней своей службы в нашей части он рекомендовал себя как авторитетный командир, хороший товарищ. Значит, в нашем полку он командовал зенитной батареей. Значит, подчиненные гордились своим командиром. Он все делал очень ответственно, от чистого сердца, поддерживал своих подчиненных. И до последней своей минуты своей жизни, ценой собственной жизни, спас, когда был обстрел в Мариуполе на блокпосту, ценой своей жизни спас своих подчиненных от гибели, а сам, к сожалению, погиб. Вечная память тебе, Игорь Николаевич. Ты навечно останешься в списках нашей части. Будем помнить тебя всю жизнь. Простите, что не уберегли, девочки. Извините, конечно, что так получилось. Земля тебе пухом, Игорь Николаевич.
Апостол Павло каже, що від скорбі приходить досвід, а від досвіду надія. Надія, що ми надіємося і віримо, що Україна переможе цю війну. І буде мир. Дай Бог, щоб більше у нас такого не було в нашому місті. Прощайтесь.
Приидите, последнее целование дадим братии умершему, благодаряще Бога, силой, Господи, от сродства своего, и ко гробу чиста, не к тому пекися суетным и о многострастной плоти. Святый, бессмертный, помилуй нас.
Святий Боже, святий безсмертний, помилуй.
Ще нам, браття малаї, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.